Глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Неприємна ситуація трапилась з українським військовим, який повертався додому потягом Укрзалізниці. 11 листопада провідниця потягу Інтерсіті Дніпро-Київ змусила військовослужбовця ЗСУ їхати в тамбурі, бо від нього погано пахне. Про це з посиланням на доньку військового повідомили у благодійному фонді «Країна нескорених». Вони оприлюднили також фото військового і його квиток на потяг. Сьогодні ми отримали неприємну звістку і впевнені, що про це мають знати всі. 11 листопада один з військовослужбовців, який боронить нашу державу, Якименко Віктор Іванович, він служить військовій частині А-7107, їхав у відпустку до родини з Дніпра в Київ. Потягом номер 731 взяв квиток на потяг і замість того, щоб приймати вдячність від людей, яких боронить, дуже ввічлива провідниця попросила його вийти в тамбур і спати там, бо від нього погано пахне. Хочеться запитати в Укрзалізниці, як вони ставляться до цього, йдеться у повідомленні БФ «Країна нескорених». Волонтери нагадали, що війна не пахне фіалками і люксовим парфумом, а пахне потом, кров'ю і смертю, і що всі військові заслуговують на повагу і шанобливе ставлення. Всі військові, які боронять нашу державу, роблять все можливе і неможливе, щоб ніхто з нас не знав цього запаху. І це неприпустимо, щоб люди, які купили квиток, йшли спати в тамбур, а тим більше ті, хто боронять нас з вами. Дуже хочеться почути реакцію Укрзалізниці, а також всіх перевізників, які відмовляли нашим захисникам. Бо це не перший такий випадок, зауважили в фонді. В Укрзалізниці відреагували на ситуацію наступної доби, розмістивши пояснення на своїй сторінці у мережі Instagram, яка має лише 19,2 тисячі підписників. У той же час на сторінці Укрзалізниці у Facebook на 114,5 тисяч підписників пояснення користувачі так і не дочекались, хоч і вимагали його у коментарях під кожним постом. Щодо суті ситуації, то факт інциденту в Укрзалізниці визнали, але вину переклали з провідників на пасажирів. Вчора мали неприємну ситуацію в нашому Інтерсіті з Дніпра, у якій детально розібрались і хочемо розказати. Військового, який повертався додому, пасажири звинуватили у поганому запаху і виставили в тамбур вагона. Фото ми публікувати не будемо з поваги до захисника, але багато хто вже його бачив у Інстаграм. Наші стюарди недостатньо чітко зреагували на ситуацію і не помітили конфлікту, дозволивши захисникові провести решту подорожі в тамбурі, написали в Укрзалізниці. Також пообіцяли зробити висновки, а саме негайно організувати тренінг для стюардів з дбайливого і уважного ставлення до захисників, бо їм вистачає стресу за межами поїзда. І звернулись до пасажирів по терпіння та повагу. Якщо схожа ситуація трапиться на ваших очах, ми просимо сповістити про неї негайно начальникові поїзда, контактному центру або прямо у месенджері, і реагуватимемо блискавично. Бо на 9-му році війни залізничники, які щодня перевозять захисників та їхніх родичів, поранених та біженців, не можуть дозволити будь-якого прояву неповаги на борту українських поїздів, запевнили в Укрзалізниці. До зустрічі, глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.